Мені моя клієнтка присилає якраз е, е, скрін із, е, багато знають цей сайт, от там, де знижки п'ятдесят відсотків, і тому: "Юля, а що це правда? Я от думаю, там тонік може взяти". Я говорю: "Слухай, не ведись, тому що це все підробка. Там, говорю, е, невідомо, які терміни, невідомо, у кого ти купуєш, що там за продукція, вернеш ти її чи не вернеш, хто тобі, е, говорю, буде висилати ту продукцію, в яких умовах вона зберігалася. Тут ти і подарунки в мене маєш, і я до тебе приїжджаю, і ми з тобою спілкуємося, а там ти знаєш, що то таке. Все, Юль, я поняла, все, питання закрите, да, я тебе чекаю. Замовлення там на вісім тисяч було у мене, розумієте, взяла, зібрала, все і повезла. Тут б- б- дійсно треба вибудовувати відносини, от і все. А ті, що не ваші люди, вони дійсно підуть, як Неля сказала, не ваші люди, вони підуть. І не розчаровуйтесь, тому що на їхнє місце прийдуть інші, які будуть цінувати вас, е, ваше обслуговування, продукцію. Так що, як ото кажуть, е, м, святе місце пустим не буває, правильно?
Так. Юлічка, ми тобі дуже дякуємо за те, що ти а, приділила нам час, свою, свої знання, увагу, досвід. А, я так думаю, що дівчата всі задоволені. Дівчата, Юлічка відповіла на всі ваші питання.
<laughs> Ні.
Е,
Питань багато.
Так, дуже.
У Нелі, у Нелі питання, да, Неля?
кажіть, кажіть.
В тебе питання.
Тож ми тобі дуже дякуємо і бажаємо тобі, щоб в цьому кварталі, в цьому місяці закрила п'ять зірок, щоб ти чудово відпочила в Дубаях, і ми будемо насолоджуватися твоїми фотографіями в соціальних мережах.
Купа ціла Да. І у мене вже два, дві зіркових консультанта є, і ще три леді в червоному, чотири леді в червоному підростають, так що.
Ну, ми будемо підтягуватися за вами, щоб теж бути в клубі п'ять зірок.
Будеш, будеш, Лена, будеш в клубі п'ять зірок. Е, Лена, Наташа, Неля, е, давайте, перший квартал треба бути, е, бо як ото кажуть, е, я з Маргаритою Пшенічною спілкувалась, коли була зйомка кліпу. От, і вона каже, я ж, каже, не дочитала умови. Я ж, каже, думала, що для того, щоб поїхати в джі двадцять, треба два квартали, а е, достатньо. А виявилося, що треба чотири бути в клубі п'ять зірок. Так що перший квартал, він дуже-дуже важливий.
Дякуємо, дівчата, всім дякую, хто приєднався, хто на хвилі розвитку. Бажаємо вам в цьому місяці, в цьому а, жовтні. Я хочу нагадати, що а, квартал в Mary Kay перший розпочався серпень, вересень і жовтень. І саме жовтень – це останній місяць, коли ми виконуємо програми е, визнання, і вони однакові в усьому світі. Це зірковий консультант і переможниці леді в червоному. Тож я бажаю кожній з вас бути зіркою в червоному, насолоджуватись аксесуарами компанії Mary Kay, винагородою і сяяти на небосклоні Mary Kay.
Mary Kay, да. Ще кращий консультант не зробив свою лідерську програму.
Так,
Так що цим консультантом можете бути ви.
да. Цим консультантом можете бути ви. Дякую всім, дівчата. До наступних зустрічей. Юлічка, дуже-дуже дякуємо тобі.
Всім дякую. Всім, всім гарного вечора.
Да.
Головне тихого, хто в Україні.
До побачення. Да.